Вітаю! Мене звати Федорова Марія, і я хочу розповісти про свою рослинку. Це сукулент. Назва його виду Ехверія елегантна. Він росте у пустелях Мексики, але ми з мамою чотири роки тому купили його у магазині. Він не любить воду, тому я його поливаю раз на три-чотири тижні. І він завжди стоїть у нас на сонці.
Сьогодні я вам представлю фіалку кімнатну. Ось така ось вона красива та волохата. Вона пішла до нас з Африки. Всього їх є п'ятсот видів, але в Україні всього їх двадцять видів. А ще вона не любить прямі лучики сонця, тому найкраще краще всього не класти її під вікном. Том, а ще вона любить не просто території кімнати, а західну та східну територію кімнати. Тому краще ставити її у цих місцях. Поливати її треба лише раз на тиждень. Тоді вона зможе прожити десять років і більше. А ще з неї роблять ліки та спеції для їжі. А ще фіалка росте у лісі маленькими кущиками та деревами. Тому купляйте цю гарну квітку додому, вирощуйте її. І
Моя рослинка Антуріум Андре. Їй вже десять років. Я за нею дуже гарно доглядаю, поливаю та підсипаю ґрунт. Вона цвіте круглий рік. Усім бажаю придбати Антуріум Андре.
Ця рослина називається аглоанема. Цю рослину ми виростили самостійно з одного листочку. Вона не любить, коли багато сонця, і вона любить, коли рясний полив.
Всім привіт! Я Мараренко Єва, та я хочу вам розказати про рослину заміокулькас або доларове дерево. Коли ми переїжджали на нову квартиру, всі квіти та рослини зав'янули, але він один вижив і мав лише один стебельок. Та я його почала ростити з нуля. Та він потихоньку почав кожні три місяці пускати одну стеблинку.
В народі вважається, що ця рослина приносить багатство. Поливаю я її раз на два тижні, бо вона не дуже любить сильну вологу. Та він знаходиться в полутемряві, бо, бо не дуже любить сонячні промені. Я маю надію, що ця рослинка виросте великою та пишною.
Каланхоє – це сонячна квітка, яка прибула до нас з Мадагаскару. Вона дуже яскрава і цілюча квітка. Вона розцвітає жовтим, оранжевим, білим та, та червоним кольором. Ця квітка, ці, ця, ця квітка под- підійде до подарунку любителей екзотичних.
Вітаю! Мене звати Березінська Евеліна, та я хочу вам розповісти про мою домашню рослинку. Це сансевієра. Вона дуже унікальна рослина. Унікальна вона тим, що вона не потребує багато світла та може рости у темних місцях. Ще вона не потребує багато води, тому що сама, в собі, сама по собі вона містить багато вологи. Та ще вона унікальна тим, що вона очищує повітря.
Мене звати Конет Андрій, і зараз я вам розкажу про свої фіалки. У мене вдома на підвіконні росте багато сортів фіалки. Це білі, блакитні, фіолетові та бордові. Насправді ці прекрасні квіти називаються сенполія фіалкоцвітна. Батьківщиною цієї рослини є Узумбарські гори, що знаходяться на кордоні Кенії і Танзанії. Я люблю доглядати за квітами, поливати, розпушувати землю, підгодовувати мінеральними добривами. Фіалки цілий рік цвітуть і радують мене своїми різнокольоровими суцвіттями, приносячи радість і затишок у наш будинок.
Вид товстянки, як за ним потрібно ухажувати. Якщо товстянка вона малесенька, то її потрібно поливати а, приблизно а, два або три рази на тиждень. Якщо товстянка велика, то її потрібно поливати один раз на тиждень. Якщо товстянка росте улітку, то її потрібно поливати два рази на тиждень. Це вечором, тому що якщо ми будемо поливати
Я хочу вам розповісти про свою е, кімнатну квітку китайська роза. Цвіте вона один-два рази на рік. Ми, ну, її посадила мама десь п'ять років тому. Е, і вона цвіте червоними пелюстками.
Привіт! Мене звати Саша Черніков. Сьогодні я хочу розказати про свою квітку цикламен. Цикламен – трав'янистий багаторічник, родом з Малої Азії. Він досить простий у догляді та приваблює тим, що цвіте взимку або навесні. Цикламен має корінь бульбу, з якого відразу росте листя та квітконоси. До побачення!